Ваші оцінки таких перспектив?
Ну, я думаю, що це знову е, форма шантажу Путіна, да, наряду з всіма шантажами, загальним ядерним шантажом, який є проти всього цивілізованого світу, енергетичним шантажом проти Європи, який є. І, звичайно, вони взяли за основу зараз е, Запорізьку атомну електростанцію і мешканців Енергодару, і працівників е, в заручники е, Запорізької атомної електростанції, будуть грати на цих питаннях, да, будуть шантажувати далі для того, дійсно, щоб розпочати якусь, якийсь фактор дипломатичних переговорних процесів щодо контролю над Запорізькою атомною електростанцією і прилеглих територіях. Да, я з вами погоджуюсь, те, що ви говорили. І вони хочуть посередництво знову таки втягнути президента Туреччини Ердогана, тому що він погодився на питання, включитись в питання щодо Запорізької атомної електростанції. Тому тут от формується от така ситуація. Але цей шантаж, я думаю, ні до чого доброго для Путіна не призведе.
Ну, але взагалі, от після того звіту МАГАТЕ, що пролунав, там не вдалася російська така операція, заявляв пан Кислиця, наш представник при ООН, про тиск росіян, коли готувався цей звіт, про те, що коли не вдалося розіграти російську карту, Небензя, мовляв, там мало не розплакався, що він не встиг того звіту прочитати і так далі. Зрештою, от після вчорашнього Радбезу і після оголошення резолюції МАГАТЕ, що ви побачили? Які можливі такі предпосилки російської до якихось змін у ситуації?
Ну, е, я вам можу сказати єдине. Е, ситуація, Росія буде використовувати цей козир подалі, да, і буде використовувати цей, цей шантаж навколо Запорізької атомної електростанції на свою користь, незважаючи на звіти МАГАТЕ, на рішення Ради безпеки ООН, на інші ситуації. Але ми повинні розуміти, що ми повинні домагатися всіми можливими і неможливими способами демілітаризації Запорізької атомної електростанції. Це єдиний вихід уникнути техногенної катастрофи, зберегти е, життя і здоров'я людей на європейському континенті і не тільки, тому що загроза дуже серйозна і суттєва. Два варіанти може бути. Росія буде цим користатися до останнього, поки не піде жоден російський солдат з Енергодара із е, Запорізької атомної електростанції. А ми повинні домагатися цієї демілітаризації.
Ну і тепер, знаєте, від ядерного Мінська три до зернового. Путін сьогодні, ми вже такі частково його заяви, власне, аналізували, зернову ж приберегли. Путін заявив, що треба обмежити напрямки експорту української продукції, агропродукції Чорним морем у межах зернової угоди. Ви всі добре знаєте, скільки було зламано списів, скільки говорили з приводу необхідності забезпечити вивезення українського зерна. Ми, звичайно, не могли не відповісти на це, не зважаючи на всі складності подій. Але, мовляв, якщо виключити Туреччину як країну-посередницю, то все практично зерно, що їде з України, це йде не до країн, які розвиваються і найбідніші, а в країни Є С. І тут Путіна така, власне, цитата, що Росію в цьому плані грубо кинули та надули. Ну, жаль, що не лопнули. В Офісі президента відповіли, що Росія не може диктувати, куди Україна має спрямовувати своє зерно. Але зрештою, що це за такі маячки від Путіна? Дуже йому, дуже йому не подобається, що Україна налагодила якісний коридор зерновий?
Тут є декілька факторів. Дивіться, перший фактор і самий головний. На сьогоднішній день Російська Федерація, і Путін це прекрасно розуміє, і керівництво Російської Федерації, програють на всіх фронтах. В першу чергу на геополітичному фронті, на воєнному фронті, на полі бою в Україні, в Україні і на економічному фронті і за санкції. Вони це прекрасно розуміють. Вони включили ще один механізм шантажа, про який ми зараз тільки що говорили. Був ядерний шантаж в вигляді, за шість місяців ми чули практично кожен місяць, що вони можуть примінити ядерну зброю. Тепер це начався шантаж з Запорізькою атомною електростанцією, енергетичний шантаж Євросоюзу стосовно газу, то вони відключили газ, то вони знову включили. І тепер ця зернова угода теж як одна, один шантаж для підриву глобальної продовольчої безпеки. Тому що е, немає підстав переглядати зернову угоду, тому що головний посередник Туреччина, і все зерно, яке виходить з портів морським шляхом, воно йде по програмі ООН. В першу чергу в африканські країни, в африканський ріг, на Близький Схід і, можливо, в деякі країни Південно-Східної Азії. В Євросоюз вони не йдуть. Якщо йде якась кількість зерна, вона йде або залізничним, або е- автомобільним транспортом. Всі вимоги стосовно зернової угоди і Туреччина, і Україна виконують повністю і, заперед, і без ніяких питань. Путіну нема за що зачепитися, і він починає е, отаким чином шантажувати цивілізований світ, шантажувати західні країни тим, що він може прорвати цю зернову угоду і е, виставити якісь знову свої е, вимоги чи ще якісь нюанси. Але це пов'язано з тим, що Росія програє по всіх параметрах. Я ж кажу, три параметри головні – геополітичний, воєнний і економічний – вони програють повністю.
Власне, протидія така, як заяви зараз є. До чого вдатися може? Ну, умовно, що? Вони скажуть тоді, якщо ви порушуєте, що почнемо обстрілювати кораблі, чи як це може бути, реалізуватися погрози путінські?
Ну, звичайно, в вигляді силово, силових е, дій, військових дій, але мені цікаво, як він буде дивитися своєму партнеру, головному Ердогану в очі, да, з яким вони домовлялися, з яким, е, які там були домовленості у них не тільки ж по Україні, а були домовленості і по Сирії, і по Лівії. Тобто я не думаю, що він піде на такі речі, але, ну, я ж кажу, це шантаж. Ми не знаємо, ще жодна з от таких варіацій шантажування, так, західних країн, ви бачили, вона не була переведена в практичну площину. Да, от поки що не було. Ну, крім газу, да, але знову таки вони виключили, потім знову включили, тобто вони будуть гратись на цьому. Я думаю, що тут навряд, навряд вони вийдуть з цієї угоди, тому що тоді, якщо вони виходять з цієї зернової угоди, то наслідки будуть достатньо суттєві і серйозні для тієї ж Російської Федерації, де буде заблоковані інші її позиції в економічному плані ще більше.
Ну і дивіться, власне, від шантажу до вимог справедливих, до Угорщини. Там дві теми є для обговорення. Передусім, власне, українська. Українське ем зе ес вимагає видалити неправдиву інформацію про Україну з угорського підручника географії. Для учнів восьмого класу створили підручники з географії, який наповнений антиукраїнською пропагандою та неправдивими фактами. В ем зе ес України вже відреагували на ситуацію. Дипломати провели зустріч в угорському зовнішньополітичному відомстві, під час якої закликали виправити викривлені факти про Україну. Ну, там були, зокрема, деталі, що кримські, ми втратили начебто чомусь суверенітет над Кримськими горами, зокрема, у нас Карпатські, мовляв, це єдині. І взагалі Україна погане місце для життя, а угорці в Україні дуже потерпають. Ну, не будемо далі цитувати, але загалом, коли це вже дійшло до книжок і воно вписалося туди, і тепер ще й опублікувалося, виходить, то це тривалий час. Чому зараз таке сталося і справді поправляться книжки в Угорщині?
Ну, я не знаю, як вони будуть правити свої книжки. Я думаю, ми повинні домогтися, да, щоб вони цю неправду, яку вони там пишуть стосовно України, вони виправили. Але тут ситуація більш складна і більш масштабна, да, стосовно Угорщини. Угорщина є на сьогоднішній день єдиною, навірно, країною Європейського Союзу, яка прямо підтримує Російську Федерацію. Вона, ми повинні називати все своїми іменами. Вона дійсно веде проросійську риторику, вона е, дає пропаганду проросійську на території Угорщини. В Європейському Союзі бачать прекрасно, що Угорщина поступово відходить від європейських цінностей, вона відходить від тих параметрів, які були закладені в всіх основополагаючих європейських документах про створення Європейського Союзу. І на сьогоднішній день я дивлюсь, що і от, по-перше, і по питання по санкційній політиці, як ставилась Угорщина і блокувала пакети санкцій, тепер вона починає висувати е, вимоги щодо вилучення з персонального списку санкцій е, трьох російських найвпливовіших олігархів Усманова, Авіна, Рашнікова і так далі. Тобто вона повністю веде проросійську політику. На сьогоднішній день Європейський Союз цілком правильно хоче е, знайти е, варіант покарання Угорщини, а він є в Європейському Союзі, це стаття сьома договору про Європейський Союз, яка в виняткових випадках дає право зупиняти е, будь-які права країни-члена Європейського Союзу. Це можуть бути питання позбавлення голосу уряду Угорщини в Європейському Союзі, це фінансові санкції, інші варіації при згоді всіх країн Європейського Союзу, крім е, країни, проти якої вводяться ці санкції. Я думаю, що Європейський Союз вже е, дійшов до того, що треба з е, цією позицією Угорщини щось робити. Тому що, по-перше, з іншого боку, той же Європейський Союз і Брюссель бачить, що ті гроші, які виділяються Угорщині, Угорщині, вони несправедливо розподіляються через без тендерів на компаніях, які підконтрольні уряду Угорщини і так далі. Тому в даній ситуації, я думаю, що Європейський Союз зараз уже робить всі можливі і неможливі кроки для перегляду питань щодо Угорщини і покарання її.
Ну, до речі, в такому випадку, коли покарання, не передбачаєте, що буде Будапешт екзит? Орбан же він такий, що може й оголосити, умовно, хоча справедливості заради треба зазначити, якщо не помиляюсь, бачу дослідження, що підтримка населенням зовнішньополітичної діяльності Орбана дещо підупала, але зрештою, може ж оголосити таке, що, мовляв, ми тоді від'єднуємося.
Ну, я думаю, що Орбан прекрасно розуміє, що левову частку і фінансування, і преференції всіх, які має Угорщина на сьогоднішній день від Європейського Союзу, якщо він оголосить Брексит, ми ж повинні розуміти, що це не Велика Британія, найпотужніша геополітична країна світу, яка має вплив дуже суттєвий. А Угорщина невелика, маленька, не маючи виходу до моря і так далі, якщо вона ще вийде з Європейського Союзу і оголосить Брексит, все. Там буде наймасштабніша економічна криза, там буде дуже серйозна політична дестабілізація, це призведе до дуже складних наслідків. Тому цього не буде. Він буде зараз, е, Орбан, якщо такий тиск на нього буде, він, навірно, буде балансувати, він буде шукати вихід з ситуації, але їх позиція Угорщини дійсно потрібна, щоб Європейський Союз розглянув питання все-таки для того, щоб були введені якісь внутрі Європейського Союзу санкції проти Угорщини. Такого не може бути, як сьогодні є на сьогоднішній день.
Ну і зрештою, коротка ремарка одна, буквально тридцять секунд що маємо. Те, що з'явилися питання із олігархами, із гаманцями Кремля, скажімо, не тільки від, від Угорщини, це з якою метою? Що Угорщина хоче цим собі дістати?
Ну, це корупційні речі. Ви ж знаєте, що уряд Орбана, Орбан безпосередньо, він пов'язаний з російськими елітами дуже сильно. І я думаю, що це в рамках отих корупційних моментів, які є, це і є, мабуть, прохання чи від, від, від них безпосередньо до Орбана або до, до якихось посередників, які між ними і ними є, або безпосередньо прохання того ж Путіна стосовно цього, що, можливо, Орбан може це протягнути як член Євросоюзу, як маючи право голосу і так далі. Але я думаю, що е, це все пов'язано з корупційними зв'язками е, керівництва Угорщини з Російською Федерацією.
Ну і ще тридцять секунд, власне, лишається. п'ятнадцятого вересня спливають чинні санкції, далі їх треба перепродовжувати. Маємо заяву Угорщини. Як думаєте, що буде?
Ну, Угорщина погодилась на те, що санкції продовжаться, але потім вони будуть ставити питання про можливий перегляд санкцій. Ну от я думаю, що якщо вони до того часу, коли вони поставлять це питання, Європейський Союз повинен знайти оцей механізм, який є, да, для того, щоб застосувати сьому статтю договору про Європейський Союз, для того, щоб вплинути і краще всього позбавити уряд Орбану на, на певний час права голосу в Є С. І це вирішить всі питання.
Чекаємо на реалізацію, будемо слухати ці заяви, потім коментувати. Євген Добряк, експерт-міжнародник, в етері Апостроф ТВ.